Давай слухати читати нову казочку щодня.
Ганс Крістіан Андерсен. Снігова королева. Казка. Оповідання четверте, п'яте, шосте та сьоме. Оповідання четверте. Принц і принцеса. Присіла Герда відпочити. Великий чорний крук пожалів дівчинку, яка самотою йшла білим світом. І ось що він їй розповів. У їхньому королівстві є принцеса, така розумниця, що ні пером списати, ні словом сказати. І захотіла вона одружитися. Вибрала вона собі того нареченого, який не злякався срібної гвардії та золотих лакеїв, самого милого та найбільш красномовного. «Це точно Кай!» – вигукнула Герда. «Адже він такий розумний! Приведи ж мене до палацу». Легко сказати, та важче зробити. Пораджусь я краще зі своєю нареченою, вороною. Прилетів крук уже надвечір. Не плач, дівчинко, не журись. Наречена моя знає, яким чином потрапити до спальні принцеси. Ох, як же тремтіло серце Герди від страху і одночасно радісної нетерплячки. А ось і прекрасна спальня. Дівчинка побачила темно-русяву потилицю, голосно покликала. Принц повернув голову. Ні, на жаль, то був не Кай. Герда заплакала, а потім розповіла принцу та принцесі свою історію. Вони поспівчували її біді і залишили дівчинку у палаці. Минуло кілька днів, і Герда зібралася в дорогу. Їй подарували хутряні чобітки, муфту, чудову сукню, посадили в золоту карету та побажали щасливої дороги. Оповідання п'яте. Маленька розбійниця. Ось в'їхала карета у темний ліс. Карета, що блищала, як сонце, одразу впала в очі розбійникам. Вони схопили коней, убили кучера та слуг і витягли нещасну Герду. Але не встигли розправитися з дівчинкою, бо до карети підскочила невгамовна і свавільна маленька розбійниця. Вона гратиметься зі мною і віддасть мені свою муфту і свою гарну сукню. По пеньках і горбках мчала золота карета, а маленька розбійниця слухала сумну та зворушливу історію Герди.
У напівзруйнованому розбійницькому замку палає вогонь, слабо освітлюючи вкриті кіптявою стіни. Ти спатимеш зі мною біля мого маленького звіринця, сказала Герді маленька розбійниця. Герда цілісіньку ніч не могла заплющити очей. Злякано гадала, вб'ють її чи залишать живою. Аж раптом лісові голуби проворкували. Ми бачили Кая. Він летів над нашим лісом у санях снігової королеви. Напевно, до Лапландії, адже там вічний сніг і лід. Запитай про це у північного оленя. Так, так, там вічний сніг та лід. Диво, як добре, сказав північний олень. На безкрайній, блискучій крижаній рівнині стоїть літнє шатро снігової королеви, а її головний палац знаходиться біля північного полюса на острові Шпіцберген. Я відпущу тебе на волю, сказала оленю маленька розбійниця, але за це ти мусиш віднести до палацу снігової королеви оцю дівчинку. Північний олень підстрибнув від радості. Маленька розбійниця посадила на нього Герду. Так і бути, візьми назад свої хутряні чобітки, адже буде холодно. А от муфту я залишу собі, надто вона вже гарна. Через пеньки та горби, лісами, болотами та степами мчить швидконогий олень. Виють вовки і каркають ворони, а небо викидає стовпи вогню. Моє рідне північне сяйво, дивись, як гарно воно горить. Оповідання шосте. Лапландка і фінка. У маленькій, жалюгідній хатинці зустріла їх стара лапландка. Довгий же ви ще маєте подолати шлях, допоки дістанетеся до Фінляндії, де щовечора снігова королева запалює блакитні бенгальські вогні. Мчить олень безмежними просторами до мудрої фінки. Чи не приготуєш ти для дівчинки такого пиття, яке дало б їй силу дванадцятьох богатирів? Тоді б вона напевне здолала снігову королеву. Я не можу зробити її сильніше, ніж вона є. Хіба ти не бачиш, наскільки велика її сила? Сила в її милому, невинному дитячому серці. У саду снігової королеви біля великого куща червоних ягід залишив олень за порадою фінки маленьку Герду.
Оповідання сьоме. Що було в замку Снігової королеви і що трапилося потім. З тривогою входила вона в холодний білий палац, освітлений тьмяним північним сяйвом. У неозорій пустельній залі, блідий, нерухомий, неначе неживий, складав Кай із гострих крижин слово «вічність». За одне це слово обіцяла йому снігова королева подарувати весь білий світ та нові ковзани. В цей час до зали зайшла Герда. «Кай, мій любий Кай, нарешті я знайшла тебе!» Гарячі сльози впали йому на груди, проникли в серце, розтопили кригу та розплавили уламок диявольського дзеркала. Гердо, мила моя Гердо, де це ти була так довго? Де я був сам? І навіть крижини від радості затанцювали, а потім вляглися і склали слово «вічність». Слово звільнення Кая лежало на підлозі, написане блискучими крижаними літерами. Кай і Герда вийшли з пустельного крижаного палацу. Стихали буйні вітри, сяяло сонце і все довкола посміхалося. Вони йшли, і їх дорогою розквітали весняні квіти. З лісу на чудовому коні виїхала молода дівчина. Герда одразу впізнала її. Маленька розбійниця уважно глянула на Кая. «Хотіла б я вірити, що ти вартуєш того, щоб за тобою бігали на самий край світу». Знайомим дзвоном зустріло хлопчика та дівчинку їхнє рідне місто. Узявшись за руки, щасливі та безтурботні, сиділи Кай і Герда біля своїх троянд. Обидва вже дорослі, але серцем і душею справжнісінькі діти.